Доброго денечка. Щось так збільшився телефон. О! Щось так, чи щось нач- е, зачепила рукою. Дивіться, приїхала я з міста, була в Епіцентрі, була в Велмарті. В Велмарті, гляньте, яку редьку купую. Купую редьку, купила, он, бачите, імбір, лимони, мангольд для салатику, рукула, е, банани, помело, гречки трошки купила. Е, оце я так разом положила. Е, Дивіться, епін, це він так як іде, як антистресант. Хочу трошки в теплиці, може щось, може, може ні. Циркон, дуже, в епіні дуже добре замочувати насіння, то навіть старе насіння посходить. І так само циркон. Хоч в мене <clears throat> такі хороші одне насіння не зійшло зовсім, а одне зійшло тільки трошечки. От, це мені дослала Віка. Оце, що то я писала, дивіться, звідси о прийшло. Вони автоматично перепутали, редиска Вієна. Пам'ятаєте, я вам показувала? Атлет купила. Атлет, дивіться, атлет — це як буде перерощувати розсада, щоб, бачите, регулятор росту. Треба буде пролити, от, наприклад, помідори, чи ще щось, чи ще щось. І вони будуть йти такими, робитися грубшенькими, не будуть витягуватися. Он, бачите, запобігає переростанню розсади, забезпечує активне розростання коріневої системи, уповільнює зростання пагону. Оце дуже хороше, я його так хотіла. Це купила пластмасові ножики, буду помідори, наприклад, буду пересаджувати. Я буду помідори пересаджувати отакі ось стакани. У мене є стакани, це просто я докупила. Отакі великі стакани, і буду сюди о, ставити ті стакани. Один сорт тут, другий тут. От. І купила ще два таких парнички, бачите? Ячейок нема. Оце такі, як я почеренкувала різдвяник. Дуже хороший, бачите, тут пише парник для розсади. Дуже добренька штучка, мені так сподобалось, то сьогодні я в Епіцентрі Люба підійшла, дуже хороші дівчата там роблять. От, і кажу: Люб, ти помниш, яку я купляла? Вона каже: постійте, я вам зараз принесу. Отакі в мене є багато, але я їх використовувала в хліві. То нутріям давала воду, то ще щось, то ще щось, то я не хочу їх в хату нести. Ну і купила такий ще оприскувач один чуть більшенький. Хай буде в господарстві. У мене вже є два, а це хай буде ще один. Отакі покупочки, нічого не купила, але ж кажу, що я їздила на Нову почту від, відправляти В Одесу черенки різдвяників і разом поїхала, щоб купити, щоб другий раз не, не їздити. Ну і отаке. Дуже задоволена цим укорінювачем, це польський. Кажуть, що він дуже хороший. Я його мішаю, його ще не брала, другий брала. Але оце такий укорінювач, що на літру води, ой, на літру землі, чи я тут побачу його, де воно пише. Воно і це є добре. Воно добре і воно і можна і в воді, і можна у землю. На літру землі, вроді би, ложка чайна чи що. Ну, я почитаю зараз добре. От, то воно дуже таку кореневу систему. Нам головне виростити хорошу кореневу систему, а далі вже буде рости верх хороший. Зараз з азотом нічого давати не можна. Я вже помідори оце буду пересаджувати, вже буду підживлювати їх, буду давати фас, фосфор і калій. Воно дуже добре укріпляє. Я бачу по квітах. Я подлива, підливала квіти. Воно дуже добре робить кореневу систему. Прямо дуже. От в мене є квіти, не треба далеко ходити. Оці мої різдвяники, там же ж в інструкції всюди пише, що вони більше місяця до двох місяців укоріняються. А вони вже корінчики за дві неділі. Понімаєте? Ну, от таке, добренько, буду я зараз все по місцях складувати і буду відпочивати, бо щось я сьогодні не знаю, що, набігалась. Ні, ще схожу в теплицю, двері відкрию, там, мабуть, під сорок температура. Але вже з завтрашнього дня буде трошки похолодання, трошки будуть приморозки. От. Нічого, переживемо. Добренько, на цьому все. Дякую вам за перегляди, дякую вам за лайки, за коментарі, за все. Такі молодці всі. І бажаю вам закінчення війни, тишини, без тривог оцих, що ляжеш спати, телефон біля себе, хапаєш і дивишся, ой, нема тривоги, ой, чи нема тривоги, отаке. А як вже тривога, сідаєш і сидиш. Хай його де. От ото наробили нам сусіди. Добренько всім всього самого найкращого, щоб все у вас було саме найкраще. Дякую за все. Підписуйтесь на канал мій. Пишіть, що ви хочете бачити, я буду вам показувати. Буду знімати. Це дуже великий стимул, коли ви пишете коментарі. Прямо дуже великий стимул. Таке добренько, на цьому все. До слідуючого відео.